Номер 1076. Заповни пропуски. 1 міліметр дорівнює скільком сантиметрам. Але сантиметр більший, ніж міліметр. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Тоді 1 міліметр – 1/10 частина сантиметра. 1 центнер – це 100 кілограмів, 1 тонна – 1000 кілограмів. То в одній тоні 10 центнерів. Тоді 1 центнер – 1/10 частина тони. В одному кілометрі 1000 метрів. Тоді 1 метр – 1/1000 частина кілометра. В одному центнері 100 кілограмів. Тоді 1 кілограм – 1/100 частина центнера. В одному метрі 100 сантиметрів. Тоді 1 сантиметр – 1/100 частина метра. В одній хвилині 60 секунд. Тоді 1 секунда – 1/60 частина хвилини. 1 копійка – 1/100 частина гривні. 1 година – 1/24 частина доби. Номер 1077. 1 сантиметр – це 1/10 частина дециметра. В одному дециметрі 10 сантиметрів, тоді 1 сантиметр – 1/10 частина дециметра. 1 грам – це 1/1000 частина кілограма. В кілограмі 1000 грамів. Одна хвилина – 1/60 частина години. 1 дециметр – 1/10 частина метра. 1 кілограм – 1/1000 частина тони. 1 секунда – якась частина години. Давайте запишемо. 1 година – це 60 хвилин, тобто 60 разів по 60 секунд, 3600 секунд. В одній годині 3600 секунд. Тоді 1 секунда – 1 3600 частина години. Зверніть увагу, лише два завдання отакі. Ось дивіться, оце завдання. 1 сантиметр скількись метрів. Санти означає 1/100 частина. Ми оцей префікс санти замінили Дробом 1 сота. І отут 1 дециметр. Деци означає 1 десята частина. Просто сам префікс деци – це 1 десята. 1 десята метра. Отак було цікаво. Будемо робити багато таких вправ.